Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
З початку доби сили оборони у Курській області РФ взяли у полон понад сотню російських військових та просунулись на відстань від 1 до 2 кілометрів. Про це доповів головком Сирський зранку президенту Зеленському. Також Сирський заявив, що у Суджі завершили пошук та знищили противника. Давайте послухаємо.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане президент України. Сили оборони України продовжують ведення оборонної операції в східній та південній операційних зонах. Основні зусилля зосереджуються на Торецькому та Покровському напрямках з метою недопущення просування противника, нанесення йому максимальних втрат.
Подивіться, будь ласка, якщо чогось там ще не вистачає, ми можемо дати. Я розумію, поки передаються відповідні пакети від партнерів, розумію, що не просто, але може там ще можемо якось посилити наші війська на цих напрямках. Зверніть на це увагу.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше 100 людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Дякую, пане Олексію. До побачення.
Можемо, звісно, що припустити, що допуск журналістів на цю територію став можливим лише після того, як українські сили оборони розчистили від загарбників, справді зачистили ось це місто Суджа і були повністю впевнені, що там більше немає ворога. Однак, знову ж таки, з повідомлень журналістів, які вже перебували там, українські сили оборони просунулися вже далеко від самого міста Суджа, відігнали і російську артилерію, і їхню авіацію звідти, їхні дрони вже туди не долітають, але все ще росіяни можуть скидати керовані авіабомби, і, власне, від цього зараз потерпає місто Суджа. Звикли ми вже до щоденних доповідей головкома, верховному головнокомандувачу, президенту Зеленському. Сьогодні вже бачимо, що кілька разів, імовірно, він доповідатиме і вранці, і очікуємо традиційно увечері на ситуацію. Буквально учора Олександр Сирський заявляв про те, що українські сили оборони взяли під свій контроль 74 населені пункти. А вже сьогодні бачимо і нові дані по полонених, і нові дані про просування. Тому очікуємо на ще більше позитивних новин.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.